Ты там спишь? Ну, это твоя кровать. Да. Аня там и Ульяна.
Тетяна недавно перебралася в новеньку квартиру у модульному містечку. У квітні двадцять другого вона з трьома дітьми виїхала з Донеччини до Чернігова. Що з її житлом там, жінка не знає. Коли виїздили, уже не було ні вікон, ні дверей.
Это сейчас вспоминаешь, уже улыбаюсь. А тогда, когда мы ехали тридцать часов в электричке, вот из Покровска до Львова, тридцать часов. И у меня младшая, ей на тот момент десять месяцев было. И вот три часа она на, на руках. Это очень тяжело.
Про програму для переселенців жінка дізналася через інтернет. Стала у чергу і за рік дочекалася новосілля. Тепер діти в окремій кімнаті, а Тетяна має власну спальню. Квартира була повністю готова для проживання. Кухня і ванна з необхідною технікою, стіл, диван і ліжко. До цього жінка з трьома донечками тіснилася в кімнаті гуртожитку.
Мои эмоции, наконец-то я съеду с общежития, у меня будет все свое. И, ну, это может кто-то привык, а мы всегда жили в своем. Для нас это общежитие было тяжело и морально. Ну, у нас комната была восемнадцать квадратов и трое детей. И вот мы учились онлайн. Дети в наушниках, уроки делали. Ну, тяжело очень.
Проект з будівництва модульного містечка в Чернігові профінансував Червоний Хрест. Загальна вартість проекту склала двісті сорок мільйонів гривень. Роботи розпочалися в жовтні минулого року, щоб встигнути до цієї зими. Автори проекту запевняють, технологія надійна і будиночки зможуть вистояти кілька десятків років.
Перш, перш за все, ця технологія надає змогу побудувати більш комфортне житло, тобто яке більш придатне для такого достойного проживання.
У двоповерхових будинках, які більше нагадують котеджі, розташувалось сто дванадцять квартир. Ордери на житло вже отримала вісімдесят одна родина, переважно жителі прикордонних сіл Чернігівщини, що обстрілюються, та Сходу України. Частину робіт оплатило місто.
Місто е, взяло на себе повністю комунікації, благоустрій, е, там, е, облаштування території. На це бюджет міста, громада Чернігова спрямувала близько сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Це наша інвестиція в цей майданчик.
Для пані Ольги переселення у власне житло – особлива подія. Жінка не мала постійного прихистку останні десять років. Вона виїхала з Донецька ще в чотирнадцятому і втратила все. За ці роки жила в Нікополі, Запоріжжі, а в Чернігів перебралася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. За чотири роки життя тут змінила п'ять зйомних квартир.
Такие обстрелы, так же, как было в Донецке. Собственно, мы почему и выехали. Потому что было опасно, потому что летало и прилетало, и бахало, и разрушало, и разрушались там дома, и люди гибли. Ну и тут повторение.
Разом із пані Ольгою живе кицька Луша. Вона теж переселенка з Донецька і весь час мандрувала разом із господаркою. Тепер Луші вже вісімнадцять років, і нове житло їй схоже до вподоби.
Девять лет прожила в спокойной обстановке, в большой красивой квартире. А сейчас меняет все эти углы. Но здесь ей очень понравилось.
Маленька мрія пані Ольги здійснилася, і тепер вона, як і всі українці, чекає на перемогу. Каже, коли лунає сирена, хвилюється не за себе, а за доньку з маленьким внуком, які живуть в Ірпені.
Я мрію, чтобы, чтобы этот кошмар прекратился, и мой внук, ну и моя дочь жили в свободной, мирной Украине.
Наразі таке ж модульне містечко будується в Закарпатті. У планах у Житомирі, а також в Київській і Сумській областях. Лише у Чернігові близько одинадцяти тисяч переселенців. І держава разом із благодійниками працює над тим, аби вони якнайшвидше отримали постійний дім. З Чернігова Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.